Знаєте відому фразу Дейла Карнегі про лимон? Мол, коли життя дає тобі лимон, зроби з нього лимонад. Ну, і якось так я б характеризувала подорожі у двадцять другому році під час війни. Не маючи змоги жити вдома, ми вирішили скористатися цією, в лапках, нагодою і побувати в різних містах України. Усю осінь ми провели в Трускавці і в місцях біля нього, про що і хочемо розказати. Я покажу архітектуру, розкажу про розваги, інфраструктуру, і не лише з точки зору туриста, а ніби приміряючи на себе це місто, як мені в ньому, чи змогла б тут жити, які тут особливості, що бісить, що можна подивитися навколо. Серце міста – це бювет з найвідомішою водою Нафтуся і ще кількома менш відомими лікувальними водами. Сюди сходяться всі дороги міста, тут відбувається вся двіжуха, і навіть народні артисти не брезгують прийти на головну площу для анонсу своїх концертів. У Трускавець взагалі їдуть за лікуванням в першу чергу. Тут, крім бювета, є пару десятків санаторіїв, під сотню приватних медичних кабінетів, а ще багато свіжого повітря.
Це центральний бювет. Ну, здається, він тут і єдиний, тому що там другий, ми дивилися відео, в тому році, принаймні, був закритий на ремонт ще шістнадцятого року. От. Все цивільно. Єдине, що заважає, це ось це постійна якась реклама з гучномовця, вона прям на всю площу. Це ще вони ж тихенько її включили.
Всередині приміщення дуже атмосферно, завдяки оцим великим скляним вставкам, які навіть вікнами не назвеш. Ви тільки подивіться на цей портал в парк. Система проста. Береш карточку, в касі поповнюєш її, прикладаєш до зчитувача, вибираєш об'єм і набираєш воду. Сама картка безкоштовна, в кінці лікування її потрібно повернути. Тут також є відома вода з джерела Юзя, яку називають водою краси, чи якось так. Вона багата на гліцерин, і це прям відчувається. Вона така м'яка. Якщо в одну руку набрати воду з крана, в іншу Юзю, то ви зрозумієте, про що я. Е, також навколо бювету є класний парк. Та й взагалі місто зелене, акуратно, тут кайфово гуляти, постійно така тренувачка для ніг. І парк багаторівневий, топології, туристські підйоми з різними скульптурами, потічком, ставком з качечками, кругом розставлені лавочки.
Тут вічно тусуються бродячі собаки, але вони чіповані, тих, що я бачила, і підозрюю, що кастровані, тому що дивіться, які вони опітані, бігають, лежать, точніше, <laughs> більшу частину часу.
Шоботін такий шоботін.
І взагалі тут багато хто зі своїми улюбленцями приїжджає, або живуть, ну, їх в парку дуже багато. Вийдеш гуляти, обов'язково побачиш таку от пухнасту жопень і не одну. Ну, ось подивіться, який життєрадісний цуцик бігає. Якщо хтось, як і я, уявлення не мав, що себе являє санаторій, ось показую. Ми обдзвонили п'ять штук, і лише один із них, це санаторій Карпати, надає послуги не тільки постояльцям. А для нас це було важливо, щоб не купувати путівку, яка коштує щось там близько двох тисяч гривень на день, а оплачувати окремі процедури. На ресепшені є прайс, записуйся, приходь, формат як у приватній клініці, що дуже зручно. Заклад і взагалі система мені чимось <laughs> нагадала єгипетські готелі, тому що це таке собі міні-місто, з якого можна і не виходити. Є магазинчики, аптека, салон, столовка, сюди проведена, або її підвозять, точно не знаю, нафтуся. Постояльці кажуть, що годують тут смачно і якось навіть не дієтично. Ремонт, як бачите, новий. Що тут класно з особистого досвіду, це масаж. двісті п'ятдесят гривень за класичний масаж спини, близько двадцяти п'яти хвилин, і роблять дійсно на славу. Також є апаратні процедури, і місцева фішка – це компреси з гірської породи озокериту. Це такий пластичний матеріал, він чимось схожий на пластилін, запах теж, до речі, який розм'якає під час нагрівання, він діє на те місце, куди його прикладають.
Ручка класна.
Взагалі меню процедур обширне, тут можна окреме відео на цю тему знімати, а їх, здається, достатньо в інтернеті, тож я не буду тут зупинятися детально. Що по спорту і дозвіллю? Є спортивна площадка з тренажерами, баскетбольна, волейбольна площадки, шахи. Зранку тренажери окуповані літніми спортсменами, ну, їм точно за сімдесят, а вдень малишньою, але пробитися можна. Біля одного житлового будинку я навіть старий тенісний корт знайшла. По місту також розкидані електросамокати, в місті є сауни, басейни, чани, а для безпринципних тварій і дітей також дельфінарій. Навіть кінотеатр. І, на наш подив, сидіння в ньому сучасні, є підсвітка рядів, попкорн. Ну, в цілому все good. Хоча екран і не суперздоровий, але нам сподобалося, самі можете ось оцінити.
Як і в будь-якому туристичному місці, тут багато яток з сувенірами, пропонують різні екскурсії і, до речі, недорого. З людиною в середньому виходить п'ятсот гривень. Продають вироби з дерева, шерсті, глини. Я, наприклад, собі отакі от класні тапулі купила. Також є гриби, ягоди, закарпатські вина. З одягу нічого цікавого не побачила, мас-маркету тут нема, зате пару магазинів з дорогими брендами є. Е, кафе, ресторанів уйма. Ціни прийнятні. Е, скажімо так, я б їх зрівняла з харківськими довоєнними. Е, в тому числі є мережеві заклади «П'яна вишня», львівська майстерня шоколаду. Нам сподобалися кримські чебуреки і на площі біля бювету млинці. Біля млинців там постійна черга, не пропустите. Архітектура. Елегантні дерев'яні будиночки, причому інколи жилі, тут стоять поруч із новими претензіозними готелями, а за ними висяться громоздкі, радянські, прямокутники, санаторії. В центрі досить щільна забудова і безліч новобудов. Як бачите, тут полюбляють мансардні дахи, прикрашають їх. Очікувано є кілька церков і багато капличок, які стоять прямо в приватних дворах. Мені подобається також, як тут вміють обіграти старі ці будинки, там розташовані музеї або ресторани.
Видно, як люблять вони такі е, графітові кольори в архітектурі. Вже не один дом такий зустрічали, то чорні, то асфальтовий такий відтінок, такий от землянисто-сірий. Ось прям приємний на вигляд готельчик. Ну, звичайно, і звичайні будинки тут також є на окраїні міста, тож великий ряд таких багатоповерхівок. Церква гарна. Ну і попри війну будівництво продовжується. Класно, мені подобається, що в одному і тому самому будинку, однак по одному типу зроблені під'їзди. Ось, ось поставлені лавочки сидіти.
За півгодини їзди від Трускавця розляглося туристичне село Східниця. В ньому є все, що потрібно туристу в Карпатах. Це і чани, і сауни, та ж лікувальна вода по типу Нафтусі, і ще й безкоштовна. Форельники, готелі, гарні види. Я детально не буду зупинятися на цьому курорті, бо воно мені чомусь не зайшло. Я не зрозуміла, в чому його прикол.
Ну, ось така от тут одна дорога.
Невеличка. Ну, я так розумію, це основна вулиця. Так, ну вийшли ми погулять, вийшли. <laughs>
Дійсно, гуляти по Східниці особо немає де. Це одна вулиця з вузьким тротуаром побіля жвавої дороги, де ти тікаєш від машин, щоб тебе не бризкали. Ну, є парк ось оцей, е, є один пристойний ресторанчик, кілька кафешок.
Там дощ стіною.
Е, так, село обрамлене горами, так, види гарні, але, sorry, не моє, чомусь, чомусь не зайшло, не зайшла мені Східниця, я не зрозуміла, в чому її прикол. Можливо, через погоду таке враження, бо весь тиждень лив дощ. До речі, про воду. На відміну від Трускавця, тут воду потрібно самим нагрівати у таких металевих столах. Виглядає це атмосферно чи що. Можна ще по лісу поблукати, шукаючи численні джерельця з лікувальною водою. Тут їх багато розкидано, близько тридцяти штук, може й більше. Також поруч є туристичні стежки. А от що варто подивитися біля Трускавця, так це заповідник Тустань, близько години їзди. Це залишки середньовічної фортеці дванадцятого-шістнадцятого століть. Вона також слугувала тогочасною митницею. Неймовірно живописне місце. Ну і сама фортеця, вона прям вражаюча. Так подивишся, ну каменюки, ну великі каменюки, що з них взяти. А ні, коли розумієш, що на них було раніше збудовано це дерев'яне укріплення, то це просто розрив. Ось отак от це виглядало в свій час. Вхід коштує вісімдесят п'ять гривень. Територія облагорожена. На вході стоїть отакий от електронний лічильник відвідувачів. Є смітники. Колись навіть працював додаток доповненої реальності, коли ти наводиш камеру на скелю, а додаток домальовує дерев'яну споруду, як воно було в свої найкращі часи, як це виглядало. Шкода, але зараз додаток не працює, ну, принаймні у нас не працював.
Ось це початок маршруту на цей Тустань. Вказівники, обожаю вказівники. Фестивальна галявина якась. Батько Шевченко.
Окрім гарних дерев'яних помостів, таких доріжок, площадок на вершині цих скель, сюди, звісно, варто приїхати також за ось такими краєвидами. Це так шикарно, що бракує слів. Осінь взагалі це моя найулюбленіша пора для подорожей. Вже не так спекотно, менше туристів і просто око милується від таких різнобарвних кольорів природи. Ну, кайф. З практичних речей біля Тустані є платна парковка, біотуалет, кілька точок з вуличною їжею, де ви можете купити шашлик, банош, всяке таке, сувенірні ятки. Мені сподобалося, як при вході сидів і грав на бандурі такий старенький дідусь з бородою.
В безпечніші часи тут проводилися фестивалі, ну і ще й будуть проводитися, звісно. Якщо ви братимете екскурсію і вас повезуть дивитися на водоспад Сопіт, добре. Якщо ви заїхали в Тустань і роздумуєте самі поїхати на цей водоспад, подумайте іще десять разів. Дороги туди немає, хоч кілометраж і невеликий, але їхати більше години це точно. Ну а на виході самі можете судити. Якщо вам подобається таке, дерзайте. Але не скажу, що це найбільший і найгарніший водоспад, який мені доводилося бачити в Карпатах. Ну, хоча, звісно, у нас, в принципі, водоспади не те, що прямо аж е, великі та вражаючі. Можете зі мною, звісно, поспорити. А на наступному відео я покажу участок цієї дороги, де ми застрягли в ямі, коли уступали місце зустрічній машині. Яму ми не побачили, бо вона була прикрита високою травою. Добре, що нам допомогли вибратися добрі люди. А місцеві, до речі, кажуть, що постійно хтось потрапляє колесом в цю яму.
Вздовж дороги на Сопіт такий от потічок, ну він так і називається, потічок Сопіт. Ну, дуже мальовничо так.
Ну і зірка особисто нашої околотрускавецької, так би мовити, програми – це туристичний комплекс Таор, в який ми поїхали на мій день народження. Знаходиться він далеко від населених пунктів, десь близько, можливо, півгодини, тобто в магазин із нього за хлібом не вийдеш. Ось оця ось дорога, по якій ми їдемо, що я знімаю, прокладена до сусіднього комплексу, Осоння Карпат називається, теж суперський на вигляд. Але ми обрали Таор і просто в захваті від нього. Я такими готелями прям не балована, тому мені все здалося все на супервисокому рівні. І сервіс, і територія з інфраструктурою, і природа навколо. Це прямо навпроти, то річка Стрий. Спа, там також є басейн. І враховуючи все вище зазначене, ціни божеські. Зараз покажу номер.
Так, вхід по електронному ключу. Світло також по електронному ключу. Є телефон, ліжко велике, трюмо, крісло. Так, міні-холодильник є. Є навіть набір. Ось. Ложки, вилки, посуд, графин, чайничок. І вода навіть є. Так, халати. Ось тут якісь мильце, якісь, мабуть, шапочки для душа. Виходить на територію, але тут дуже гарний вид. І на гори в тому числі. Так.
А ось та сама річка Стрий з інстаграмною гойдалкою, пляжем, там же місцем для багаття. Класно, тому що в холодну пору року прямо в цю річку вибігаєш розгаряченої сауни, з чанів. Це ось корпус, де жили ми і де здаються готельні номера. Хоча в основному ця територія складається з таких окремих будиночків для найму. Це ось напроти дитячий центр з різними активностями. Мені розказувала, що сюди класно приїжджаєш з дітьми, здав їх в цей центр і пішов собі в спа чилити. Так, є тут також конференц-зала, ось, власне, і самі будиночки, є побільше двоповерхові, є поменше одноповерхові. Все гарно так обрамлено горами. Є також футбольне поле, як ви бачите. Охайна територія така. Та в такому ж дерев'яному стилі зроблені адмінбудівлі, наприклад, бювет, куди привозять зі східниці воду, або, наприклад, той же ж ресторан з смачнющою, просто смачнющою їжею. Також є тут спа-центр, ось цей бювет, до речі, ось. Трохи поодаль є спа-центр, чани, окремо сауна, а на вході навіть церквушка є.
Тут можна з собаками, ось дивіться, тут навіть можна їх вигулювати, і типу тут ось кульочки, щоб прибирати за собаками, прикиньте. Так що манічку можна приносити сюди. А ось це ось бювет. От. Такі отут з камня ці вставки плюс раковини. Підписано, що це за джерело. А вище для чого воно. Якісь відстойне, тому що я на, на нуль шість масштаб зробила, щоб все охопити.
Такі картини примальовані. Вони ще й продаються, до речі.
А от, власне, і сам басейн з джакузі, з видом на калиновий кущ, на територію, на гори. Після обід сюди дуже гарно так падають сонячні проміння. По стінах відбиваються бліки від води. У туристичному центрі можна записатися на різні активності, що на свіжому повітрі, типу стрільба з лука, збір грибів або на отакий от мотузковий парк. Є маршрути і для дорослих, і для дітей. В залежності від вашої підготовки, десь за півгодини, хвилин за сорок пройти такий маршрут можна легко. Якщо попасти на гарну погоду, як це пощастило мені, то можна заразом полюбуватися і природою. Ось на цьому відео ми почули завивання, наприклад, якоїсь тварини.
Що то ви є?
Вовк.
Да? Може, хаски?
Тут це взагалі не чути, але в реальності здавалося дуже навіть близько. Нам потім тренер сказав, що просто хтось тримає собак, які люблять позавивати. Ми повірили йому на слово, хоча поруч хатин ніяких немає. А ті, що ми бачили по дорозі до центру, вони більшість були закинуті. Якщо підсумувати, то ця частина Львівської області з Трускавцем, Східницею, навколишніми туристичними принадами, вона точно варта уваги. Тустань – просто must visit. Центри типу Таор – шикарне місце, куди я особисто залюбки ще точно повернуся. От у Трускавці є своя чарівність і низка переваг. Так, це невелике спокійне містечко, з розваг нічого екстра, але воно достатньо популярне у туристів, щоб запропонувати і різні кафешки, ресторанчики, і як бальнеологічний центр мати безліч косметологічних послуг, салонів краси, масажних кабінетів, саун, басейнів і тому подібне. Досить жвавий ринок оренди. Також звідси недалеко добиратися як до Львова, так і до Карпат, причому гарні дороги. Мої родичі з Дрогобича кажуть, що в Трускавці особливо нема чого робити. Можливо, можливо, на постійній основі це й малувато для когось міста, хоча для кого як. Але, на мою думку, це саме те місто, куди хочеться на деякий час втекти від війни з, з міст, що опинилися в епіцентрі бойових дій. Ми зустріли тут, до речі, багато харківських машин. Місто охайне, і хочеться, щоб завдяки внутрішньому туризму воно й надалі розвивалося.